Sega Genesis – легендарна 16-бітна консоль, з якої для багатьох почалася справжня ера домашнього геймінгу. Класичні хіти, впізнаваний звук і той самий сеговський стиль досі викликають ностальгію. Але є одна проблема. Старі AV-виходи на сучасних телевізорах виглядають, м'яко кажучи, сумно. Саме тому сьогодні поговоримо про HDMI мод для Sega Genesis, що він дає, як виглядає картинка і чи вартий він у 2025 році. В оригіналі існувало два кабеля для відео до телевізора: AV-кабель і RF-кабель, але нас цікавить підключення до сучасного телевізора. Ось така плата продається на AliExpress, вона підходить тільки для Sega Genesis другої або Sega Mega Drive також другої версії. До першої версії консолі продаються якісь окремі HDMI моди, ну але вони набагато дорожчі, тому сьогодні спробуємо даний мод. Інструкцію по встановленню можна знайти на сторінці даного моду на сайті AliExpress. Почну з того, що ми маємо 10 точок, від яких ми будемо паяти наші проводки. Перед цим бажано, я так роблю, хто собі як захоче, так і буде робити. Я наніс припій і тепер до кожної точки припаяємо наші проводки. Я вибирав різні, до деяких брав я тонкі, а також кілька грубших проводків, залежно від місця, до якого треба припаювати ці контакти.
Перші три контакти, до яких ми будемо під'єднувати нашу HDMI плату, це будуть три конденсатора, які знаходяться біля RGB чіпа, здається, а також дві ніжки на самому чіпові. Після того, як ми припаяли контакти до чіпа і до конденсаторів, а це важливо починати з цього місця, бо майже впритик, майже поверх встановлюється HDMI плата. Також треба підготувати корпус. До самого порта, під ним точніше, треба трохи вирізати пластик, щоб сама плата добре сіла. У мене вийшло це не дуже добре, бо відповідних інструментів хороших немає, тому як вийшло, так вийшло. І згідно інструкції, зразу же плата прикручується маленьким шурупчиком.
Наступні два контакти знаходяться зразу же біля самої основної плати, біля HDMI плати. Один контакт, здається, земля, і, здається, він припаюється до конденсатора. Наступний контакт, як він там правильно називається, не знаю, але він припаюється до цього такого маленького діода, до його ніжки. Наступні три контакти паяються до трьох виходів з головного чіпа консолі. Єдина проблема тут в тому, що оці отвори, ці дірочки, вони дуже маленькі, і для того, щоб припаялося навколо, треба трошки підчистити самі контакти. І останні два контакти паяються з іншої сторони до різних сторін двох конденсаторів. І на цьому, певно, все.
Тепер, коли все працює і все добре, ми підключили і перевірили, ми маємо 4 настройки для цього моду. Для того, щоб в нього зайти, треба затиснути Start плюс A, B, C, всі 4 кнопки разом. Маємо 4 настройки: Video Mode, Color Mode, Aspect Ratio і Factory Reset. Factory Reset, я так розумію, це скидає всі настройки. Aspect Ratio – це розмір екрану, розмір самого зображення, 3 значення. І також Color Mode. Color Mode має 8, здається, 8 значень. Звичайне, чорно-біле і вже з відтінками. Video Mode, я так розумію, це чи то покращення зображення, чи що. Стандарт, Middle, точніше Middle, Стандарт і Dynamic. Так, це у нас зображення через RGB Mode плюс HDMI адаптер. Це, напевно, найкраще зображення, яке є. Перше, що кидається в очі в даній модифікації, це звук. Він набагато кращий, чистіший, на відміну від інших модифікацій чи стандартного відео-аудіокабелю. З приводу зображення, ну що я скажу, насправді зображення хороше. Якщо брати найменше значення розміру екрану, розміру зображення, то зображення дуже і дуже хороше. Якщо, звичайно, розтягувати, то вже трошки видно, що пікселізоване зображення, але в принципі нормально. Якщо порівнювати з цією модифікацією, що я маю на іншій консолі, це модифікація Triple Bypass RGB Mode плюс HDMI адаптер, якщо під'єднувати, там зображення, звичайно, набагато краще. Плавніше, чистіше і краще, але от в плані звуку HDMI мод набагато крутіший. В плані зручності, звичайно, краще HDMI мод, бо насамперед, коли встановив HDMI мод, я перевірив, ви можете користуватися і AV кабелем, чи RF кабелем, і HDMI модом, незалежно від того, що ви підключаєте. Бо RGB мод Triple Bypass ви можете користуватися тільки ним. Звичайний AV кабель не буде там працювати.
Ну, в загальному хочу сказати, я задоволений. Я задоволений. Встановлюється все відносно швидко, легко. Якість зображення, якість звуку все-таки класна, хороша. Я не буду казати, що ідеальна і дуже красива, але розуміти той факт, що це 16-бітна консоль, тут не буде чогось такого мега-мега, але в загальному я задоволений. Тому хочу сказати, що в даному випадку для нових телевізорів, для сучасних телевізорів дана модифікація прям шикарна. Шикарна, крута і, певно, на даний момент нічого кращого ви не знайдете. Є ще якась одна модифікація, не знаю, наскільки вона крута, вона йде до першої версії Sega, Mega Drive, Genesis, але вона тільки, здається, в американських доларах коштує десь приблизно 150 доларів, Mega Switch називається. Яка вона по якості, не знаю, я дивився тільки відео. Це в нас китайська модифікація, Hispedido, здається. Тому, в принципі, хочу сказати так, мені подобається. Модифікація класна. Насправді до кінця якість зображення телефон не показує, бо я знімав з телефона саме зображення, сам ігровий процес. Але хочу сказати, що трішки, коли в реальному житті дивишся, трішечки зображення гірше, чим на відео. Ну що ж, напишіть свої коментарі, що ви скажете, як вам сподобалося, не сподобалося, чи бачите ви якусь сильну різницю, якщо це дивитися просто так, як зі зйомки відео. Ну і чекаю вас у наступних відео.